Вітаю, друзі! Обговоримо останні новини від російських пропагандистів та фейкометників, які намагаються створити потрібну медіакартинку, аби виправдати поразку, яку отримала російська армія на Херсонському напрямку. І для того, щоб применшити власні втрати, вони традиційно вдаються до риторики про те, що, мовляв, програють вони не українським збройним силам, а силам НАТО, розповідаючи безліч абсолютно безглуздих історій про найманців з країн НАТО, які, мовляв, наступають на Херсонському напрямку і вибивають звідти агресора. Зокрема, один з гауляйтерів на Запорізькому напрямку, такий собі Рогов, продовжує отруювати медіапростір заявами про те, що, мовляв, тисячі найманців країн НАТО ідуть в атаку проти Збройних сил Росії. «Я много сказал еще в сентябре, после Харьковской катастрофы», каже гауляйтер. Но сейчас приходится повторять вновь. Мы воюем с НАТО, а вооруженные силы України лишь орудия. Брехня полягає в тому, що російська армія сиплеться під натиском Збройних сил України, а НАТО в цьому конфлікті не бере жодної участі. Також в російському просторі почали лунати голоси пропагандистів, які вимагають розправи над тими росіянами, які не співчувають агресору. Інший телеграм-канал «Рамзай» повідомляє. Проиграна осенняя кампания, утрачена огромная территория, сдан врагу российский Херсон. Звідки він став російським, незрозуміло. И в этих близких к катастрофе условиях мы видим полное благодушие и благорастворение в воздусях. Дезертиры все так же бегают по тылам, уклонисты пируют в Тбилиси и Ереване. Отморозки готовят бомби для воєнкоматів і так далі і тому подібне. Завершується це закликом до того, щоб почати карати тих росіян, які не хочуть брати участь в агресії проти України. Так само російські пропагандисти почали шукати крайніх в тому, що вони втрачають бронетехніку, відступаючи з Херсонського напрямку. К поднятому вопросу о брошенной в ходе отступления технике. Відео не первое и явно не последнее. Вони при цьому показують, як українські збройні сили тягнуть трофейний танк Т дев'яносто російської армії. Говорить о масштабах потерь в технике во время отступления можно будет ко времени его завершения, отступления. Отходящая группировка насчитывала не один десяток тысяч человек личного состава, и брошенные машины будут неизбежны. Таким чином, Росія розписується в тому, що їхній цей хвалений відступ закінчився втратами не лише особового складу, але й чергове трофейною технікою, яка перейде на озброєння Збройних сил України. Тим часом російським пропагандистам не позаздриш, адже будь-які їхні слова так чи інакше можуть порушувати російський кримінальний кодекс. Якщо вони підтримують здачу Херсону, то вони тоді підпадають під дії статті двісті вісімдесят пункт один «Публичные призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности России». Адже вони приписали Херсон саме до Росії. Якщо ж вони Засуджують втрачу Херсону, то це стаття двісті вісімдесят пункт три Кримінального кодексу Росії «Публичные действия, направленные на дискредитацию использования вооруженных сил России в целях защиты интересов России и ее граждан». Так далі і тому подібне. Вони починають розповідати байки, що це відступ тимчасовий і вони обов'язково повернуться. Зокрема, пропагандист Соловйов повідомляє: «По правому берегу мы обязательно туда вернемся. Эти территории не сданы. Мы просто оттуда ушли, чтобы перегруппироваться, собрать силы и вернуться с большими силами». Бреше в ефірі у Соловйова помічник гауляйтера Херсонської області Сергій Мороз. Звичайно, втеча під натиском українських збройних сил з Херсонського напрямку – це прямий результат активних наступальних дій на цьому напрямку українських збройних сил. І жодного повернення на правий берег не відбудеться. А криза жанру в російських пропагандистів справді глибока, адже вони на повному серйозі виступають зі спростуваннями інтернет-мемів. Зокрема, після того, як українські збройні сили підійшли впритул до Херсону, то в інтернеті стали циркулювати картинки про те, що, мовляв, російський президент Путін підписав указ про виключення Херсону зі складу Російської Федерації. Ну, це зрозуміло, що жарт, ніхто не визнає анексію цього міста, але в Росії вони створили псевдосайт для викриття фейків, і вони пишуть, що, мовляв, Путін такий указ про виключення Херсону зі складу Росії не підписував. Звичайно, не підписував, тому що всі його укази є нікчемними, а Херсон був, є і залишатиметься Україною. А ще пропагандисти брешуть про начебто перехід під повний контроль вооружених сил Д Н Р і Росії селища Павлівка поблизу Угледара. Я зв'язався з командирами сімдесят другої бригади, які боронять українські території на цьому напрямку, і вони підтвердили, що Угледар, а також Павлівка залишаються під контролем українських збройних сил, і ворог, можливо, десь на околицях невеликого селища Павлівка справді міг підняти російський прапор, але це не має нічого спільного з контролем над цим населеним пунктом, це є брехнею, і українські збройні сили продовжують чинити опір. Також російські пропагандисти обурені тим, що, зокрема, під час наступу на Павлівку та Угледар вони не отримують, збройні сили агресора, достатньої підтримки від суміжних підрозділів. Так, Владлен Татарський, ще один російський військовий пропагандист, обурюється тим, що під час наступу на Павлівку, а там, нагадаю, боронять наші рубежі сімдесят друга бригада чорних запорожців, так от, часто приходится наблюдать такую картину, обурюється пропагандист Татарский. Идет бой за опорный пункт, а на позициях рядом тишина и спокойствие. Из-за подобных вещей противнику не составляет труда понять, каков наш замысел, и сосредоточить все огневые средства на отражение атаки.
Це вкотре підтверджує, що плани Росії захопити територію Донецької області до якоїсь символічної дати є тотальним провалом, а Донбас є, буде і залишається Україною. Ну і насамкінець заслуговує уваги окремий пост військового пропагандиста Коца, який отримує задоволення від того, що в Харкові відключили метро. Це сталося декілька днів тому. Харьковское метро все. Понятно, что это временно, но все же это результат нашего огневого воздействия на энергосистему киевского режима. З чого втішається Коц? З того, що страждає мирне населення. І це є підтвердженням того, що Росія здійснює на території України тероризм, залякуючи мирне населення. А це також підтверджує, що їхні удари по енергосистемі не для того, щоб обмежити наступальні дії Збройних сил, а саме, щоб страждали звичайні, в тому числі російськомовні громадяни України, які в тому числі мешкають в Харкові. І це вкотре підтверджує, що вся ідеологія цієї війни, начебто про звільнення російськомовного населення, є просто черговим фейком. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не вірити російським брехунам, довіряти Збройним силам України, національному телемарафону, військовому та політичному керівництву. До зустрічі!